З першого січня дві тисячі двадцять третього року тарифи на електроенергію збільшаться, але це збільшення стосується лише непобутових споживачів. Себто тариф на електроенергію для населення з першого січня не зміниться. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко зазначає, що тарифи на світло для населення не зростатимуть до першого травня.
Тарифи на електроенергію для побутових споживачів на рівні гривні сорок чотири, гривні шістдесят вісім заморожені рішенням ен ка ер ка пе до першого травня, тобто до першого травня вони точно не будуть підніматися, та я не бачу сенсу підніматися, піднімати їх далі, тому що це приведе до зростання, тільки зростання заборгованості, вважаючи економічні реалії в Україні.
Для населення у новому році тарифи на електроенергію не зростуть, але тарифи на світло зростуть для бізнесу. І пересічний українець відчує це на собі, адже бізнес, який купує електроенергію, закладає її вартість у вартість товарів і послуг. Себто зросте ціна на електроенергію для бізнесу, зростуть і ціни. А от тарифи на воду першого січня для населення таки зростуть. Ціни будуть різні від регіону до регіону. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, повідомляють, що по Україні тариф на воду орієнтовно в середньому зросте на десять відсотків. Директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк зазначає, що станом на сьогодні остаточно іще невідомо, який тариф на воду буде у Луцьку, але каже, що підвищення буде незначним.
Е, зараз ще остаточних цифр ми не маємо. Ми згідно порядку встановлення тарифів подали всі розрахунки до Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Е, нещодавно було засідання її, і ті тарифи, які вони мали затвердити для своїх ліцензіатів, які були опубліковані на їхньому сайті, під час засідання е, вони змінилися в сторону нижче.
Ага.
Попередньо були опубліковані тарифи, в тому числі по Луцькводоканалу. Там спостерігався ріст в середньому дев'ять і шість відсотка росту, але по результатах засідання наймовірніше цей ріст буде меншим. Яка остаточна величина буде, ну, нам поки невідомо, ну, ми ще не бачили остаточно затверджену, проголосовану, підписану постанову. За будь-яких умов, що в проєкті постанови, що по факту Це абсолютно несуттєвий ріст.
Щодо тарифів на обслуговування будинків, то Олег Попенко каже, що тут ні держава, ні ен ка ер ка пе впливу немає. Тут власники вирішують самі, яким буде тариф. А от щодо тарифів на вивезення твердих побутових відходів, то тут по усій Україні спостерігається тенденція до підвищення. У деяких містах уже підвищили, а у деяких лише мають намір.
У нас з вами залишається ще вивіз твердих побутових відходів і обслуговування багатоквартирних будинків. А вивіз твердих побутових відходів потроху дорожчають тарифи по всій Україні. Органи місцевого самоврядування приймають рішення щодо підняття цих тарифів. Там невеликі суми, але в середньому на десять-двадцять гривень на місяць в середньому домогосподарства будуть сплачувати більше.
Тож, поки маємо мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення, електрика не дорожчатиме до першого травня, а от за воду у наступному році точно доведеться платити трохи більше.